Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Дорогий Господи, Ти знаєш все, чого найбільше потребує ця людина в даний момент. Знаєш, на якому вона зараз етапі перебуває. Знаєш, за що вона найбільше переживає. Я тобі довіряю всі обставини, довіряю тобі цю людину, яка зараз переглядає це відео. І прошу тебе, допоможи їй зробити перший крок і прийняти рішення, які заважають їй рухатися вперед. Ісусе, я тобі довіряю і довіряю тобі всіх, хто переглядає це відео. Господи, благослови, даруй мир. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!